Усім доброго дня! Я сьогодні хочу поділитися з вами, розказати, яку закупку ми зробили, ну, так сказати, на Різдво. Звичайно, ще дещо буде докуповуватися, але це ось така невелика закупка, і я вам розкажу, що ми купили. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо дивитися ціни і продукти, які продають в Італії. Ну ось почну з цього краю. Тут ви бачите, які продукти, продукти знаходяться. Овочі, м'ясо, не м'ясо, а курка, цибуля порей, салат, е, селера, ріпа, редька, дайкон, борошно, гриби, вершкове масло, куряче філе, помідори, огірочки, авокадо, два види сиру, пармезан і ементаль, я забула, як він, лардемер, <laughs> я вам точно скажу, як називається, горошок, червона риба копчена, ковбаса сировялина, в папері замотаний в мене сир горгонзола, арахіс в кожурі, мигдальний горіх також в кожурі, фіники засушені, а це інжир засушений. І пляшка солодкого шампанського Чинзано. Почнемо з цього кутка. Сухий інжир двісті п'ятдесят грамів коштує три євро сорок дев'ять центів. Сухі фініки двісті грамів, одна упаковка коштує два дев'яносто вісім євро. Пляшка шампанського Чинзано – це солодке до панетона. Зазвичай в Італії подають після обіду, коштує чотири дев'яносто. Тяжка яка. Ковбаса сировялина, тут її триста п'ятдесят грамів і коштує вона п'ять дев'яносто дев'ять. Зелений горошок, три баночки по сто шістдесят грамів, коштує два двадцять два. Риба сьомга сальмон, як тут її називають, вона копчена. За таку рибу я заплатила п'ятнадцять сорок дев'ять. Два авокадо два п'ятдесят вісім коштують. За огірочки я заплатила сорок сім центів. Сир горгонзола. Красавчик. Дивіться, який він кремовий. двісті сорок два грами і заплатила я чотири сорок. Сир Лердамер три тридцять вісім. Він на знижці цей сир був двісті вісімдесят чотири грами. Парміджано Реджано сир сімсот чотирнадцять грамів, заплатили дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось таких два куска вершкового масла.
Це масло італійське, вісімдесят два відсотки жирності, двісті п'ятдесят грамів кожна упаковка. Одна упаковка коштує два дев'яносто дев'ять. Помідори, коктейльні помідори коштують два сорок вісім. Ось за таке борошно, тут один кілограм, борошно по нашим стандартам також другого гатунку. Я заплатила за кілограм два п'ятдесят дев'ять. Куряча грудинка, тобто куряче філе, сім чотирнадцять, сім євро чотирнадцять заплатила, вага сімсот п'ятдесят три грами. Півень два кілограми сто вісімдесят три грами, коштує шістнадцять євро тридцять п'ять центів. В Італії зазвичай на другий день Різдва роблять бульйон з тортелінами. Я також хочу приготувати цю страву. Бачите, це вже з знижкою шістнадцять євро тридцять п'ять центів, сорок процентів знижка була. Гриби, сушені гриби білі. Тут їх п'ятдесят грамів, я заплатила дев'ять п'ятдесят за них. Радікіо. З радікіо роблять і різотто, радікіо в салатах. Радікіо коштує два дев'ятнадцять. За цей пучок салату я заплатила шістдесят сім центів. За селеру я заплатила євро двадцять дев'ять і тут чотириста грам. Редька дайкон коштує два двадцять дев'ять, тут її пів кілограма. Два, два авокадо, за них я заплатила два євро п'ятдесят вісім центів. І ось такі дві цибулини порей коштують євро дев'яносто вісім центів. І за ось ці два кальмара свіжих я заплатила одинадцять євро п'ятдесят центів. Дивіться, які красунчики. І так, дорогі друзі, за все це ми заплатили сто сорок три євро шістдесят три центи. Немало, правда. Дещо ще треба докупити до Різдва. Можна сказати, основні, основні страви, які ми будемо готувати на Різдво, це буде запечена риба в духовці, тому що в Італії в основному в моїх краях, я живу в Лігурії, Їдять рибу на Різдво. В Італії, як бачите, ціни не дуже дешеві. Останнім часом все дорожче не по місяцях, а по тижнях. Але треба сказати, що ось до Різдва є багато знижок в магазинах. Дякую вам, що були зі мною. Напишіть, подобаються вам такі відео. Якщо вам цікаво, то я буду знімати і викладати такі відео. До нових зустрічей!